Привіт, дорогі друзі, і сьогодні я покажу, як приручити оцелота в Майнкрафт версії 0.12.1. Ну, заходимо на якийсь світ.
Це вже My world. Дай на my world.
Давай на My World. Так.
Треба креатив.
Тепер нам треба зробити якусь огорожу.
І не літати.
Коротше, там заборчик. Ну, так, щоб він від нас не втік. Отак можна, дивіться. Отак. Ну, такий маленький заборчик, ну, давайте маленький.
Але йому буде тісно.
Але потім ми його випустимо. Коротше, дивіться, беремо рибку. Яку ще треба знайти. Беремо сиру рибу.
Желательно сиру.
Тепер шукаємо оцелота або це робимо в креативі і якби спавнимо його.
А що зразу третій зіспавнив?
Тепер чекаємо і тепер дивіться, ми можемо його приручити.
А що ти зразу трьох зіспавнив? Нічого себе вони бистрі. Вбивай цих малих. Тобі цих малих.
Укрити. Все, тепер дивіться. Тепер у нас є отакий котик, може бути не рижий, може бути м'який.
Він чорний. А зато вовк може сідати і не багато жрати. А оце, коротше.
Малюнького ще можна, я не знав.
Не подиви, ні, цього не вбивай. Знаєш, цього подиви, який він чорний.
Я навіть не знав, що можна і навіть маленького.
А я не знав, що він може стати чорним.
Коротше, всім удачі і пока.